Доброго всім здоров'я! Хотів би зняти таке коротеньке відео про підставки під нуклеуси. Ото я так трішки забив в землю саму підставочку, щоб показати загальний вигляд нуклеуса, як він стоїть на тій підставці. Отака сама простенька конструкція, яку може зробити будь-хто. І не є вона дуже затратна по грошам, як то кажуть. Значить, отак воно виглядить, а зараз розберемо її більш детально. Ну, то є дерев'яний брусок 40 на 40. Ото є планочки 5 на 13. І ото є фанера шістерка і десь шириною 6 см. <clears throat> Ото прибито все гвоздями, ото тут скобами від пневмостеплера. Сама палка десь метр по довжині метр 40. І то вбивається воно в землю на глибину, на таку глибину, щоб було зручно вам працювати з цим нуклеусом. Доволі така проста, банальна конструкція, яку може зробити будь-хто. Десь так сезона зо три витримує, а потім потрібно знову новий робити. Або роблять більш затратні, металеві, які служать багато років, але вони по коштам більш затратні. Хтось може собі взяти, як то кажуть, на вооруження таку примітивну подставочку. Дуже практично, бо бджоляр працює не схиляючись, бо я багато бачу нуклеусів, які ставлять прямо на землю або на якісь низенькі підставки. А це дуже зручно, висока підставка під свій зріст, зручно працювати з нуклеусом. Так що можете використовувати. Щиро вдячний за перегляд.